Допоміг, Українська, Українська біржа благодійності допомогла дуже, нам збирали кошти на ліки, бо ліки дуже були дорогі.
Вона мати шістьох дітей, парамедик Майдану. А він – український патріот, який просто не міг сидіти вдома, коли вирішувалась доля його країни.
Пішки прийшов з Харкова. Свої, своїм ходом прийшов на Майдан, потрапив до другої сотні, був на палатці днівальним.
У меня дома вообще как бы телевизора нету. Я не смотрю телевизор, ну, не смотрела телевизор, у меня не было никогда времени, потому что было пятеро маленьких детей. Когда-то пришел мой сын, это было в декабре, в начале декабря, пришел домой и говорит: мам, говорит, я был на Майдане, что-то там происходит, говорит, я видел, говорит, как милиция сильно избивала людей.
Я гулял в центре и увидел такую картину. И потом понесло Майдан, потом АТО. Ну и так закрутило, завертело.
И мы с сестрой начали ездить, помогать продуктами, привозить продукты. Так тоже день-два, и пятого числа э, моей подруге дочка пригласила меня, говорит, ты не можешь со мной подежурить медиками? И мы остались, вот первое дежурство мое было с десятого на одиннадцатое, очень было страшно. Потом уже куда-то этот страх пропал, уже когда мы были в середине Майдана, уже тогда э, было понятно, что они медиков не трогают. Мы выходили за периметр, там много было раненых, мы помогали им. И так я осталась на Майдане, прошли курсы, я прошла курсы в службе спасения девять один один, прошла курсы в Красном Кресте.
Вони разом готували їжу, зводили барикади, надавали першу допомогу пораненим та виносили вбитих. Одного дня і Олег не вберігся від кулі, тож лікарям довелося видалити йому ребро. Тетяна тоді доглядала його у лікарні.
Мы его в больницу положили, начала его проведывать, в больницу ходить. Да, мы капельницы держали, тоже сидели.
На Майдані я ходив вже в самообороні, просто на, стояв на посту або е, робив обхід по Майдану е, і познайомився з, з ними, вони чергували, Таня чергувала. І я попросився з нею, з нею йти, е, ну, щоб я в них був в бригаді охоронцем. Ну, вона каже, йди запишися. Я пішов, записався в, в цей Профспілки, записався, і я з ними ходив. Я її добивався дуже довго, я їй доказував, що я її кохаю, і доказую її зараз, доводжу, до, що я її дуже кохаю, що ну, без неї життя в мене немає. Вона моє, можна так сказати, повітря.
Я познакомила его с детьми, мы приехали на Майдан. А, ну, он понравился не только мне, он понравился всем моим детям. И вы знаете, я сейчас как бы благодарю вот Бога за эту встречу, за то, что он у меня есть, <laughs> он у нас есть.
У нас хорошая, прикольная, дружная, милая, большая. Ну, большая у нас очень, очень крутая семья.
Наша семья большая, э, мы смеемся почти каждый день, веселая.
Коли на Сході почалися бойові дії, вирішили – підуть воювати добровольцями, але в їхні плани втрутилася доля.
Ми знали, що Таня вагітна, і мені приснився сон, що у нас буде дівчинка. Вона така білокура, така голубі очі були. А наступного дня Тані сниться, що ми в ато і забираємо дітей. Вивозимо з окупованої території дітей. І до неї, ну, привозимо в інтернат і здаємо, а є один хлопчик до неї просився дуже. Ну і Таня просинається і каже, що буде в нас хлопчик.
Вже тоді вони були волонтерами, усією родиною допомагали українським воїнам.
Ініціатива громадських організацій «Допомога армії України», вона заснована у Львові. А швидко, чому ініціатива громадських організацій? Бо там у Львові згрупувалися багато організацій, і у нас е, ті хлопці, які були швидка медична допомога Майдану, координатори, засновники, вони нам запропонували зробити тут організацію, волонтерську організацію. І сказали, щоб ну, ми в Києві зробити.
І ми вже заснували цей фонд рік тому, вже в Києві, і почали займатися в Києві збором продуктів харчування. Але було багато волонтерів у нас. Зараз у нас волонтерів нема, самі волонтеримо, самі возимо.
Купували, сортували і відправляли на передову продукти, форму та засоби захисту. І хоч Тетяна була при надії, продовжувала працювати.
Мне вот ни Кирилл, ни Олег, вот старший сын мой, они не давали мне, чтобы я что-то там тяжелое делала, даже там что-то собирать там легкое, наклоняться, они мне не давали.
Ну, робила. Я її, я її ругав, кажу, щоб ти не робила цього. А хто, каже, зробить? Якщо не я, то хто зробить? Я їй, ну, я їй допомагав, я їй казав, щоб вона не тягала там. Вона, може, могла там перекладувати або ящик там трошки подвинути. Ну, це, я вам скажу, це дало нерви, е, дали собі нерви таке. Ну, і ще сьома вагітність, так що, ну, Воно вс- воно т- на той дало, що був прорив пу- пухиря.
Тоді в них розпочалася ще одна війна – війна за життя їхнього хлопчика. Гроші на лікування маленького Олешки збирали всією країною. І він вижив. А батьки дали собі обіцянку допомагати українським захисникам аж до перемоги, адже вже добре знали ціну людської підтримки.
Перша наша відправка була на сімдесят другу а, в, в аеропорт. Хлопці подзвонили, попросили, кажуть, це через знайомих попросили, що е, треба води, бо з лужі воду п'ють. А я якраз зробив операцію, і свої гроші, яку я на другу операцію збирав, я віддав туди. Відправили туди дуже багато води, десь більш тони води відправили, там продуктів харчування та інше.
У нас было такое, что мы э, три машины, где-то тонна полторы, это три машины в неделю мы стабильно отправляли, три-четыре машины, это в неделю. Тогда сборы, конечно, были хорошие.
Доправляти допомогу на передову стає все важче, адже українці фактично опинилися на межі виживання.
Багатії дуже багато не пом- не допомагають. Ті бабусі, яка йде, яка вона а, планує собі там купити двісті грам тих макарон, двісті грам крупи, і в, в той момент вона ще міркує, як допомогти хлопцям, як ти викроїти з цих двохсот грам макарон і крупи, так, викроїти ще на банку тушонку хлопцям. Бо вона розуміє, що там, там хлопці сидять, і що вони там хочуть їсти. І завдяки тим хлопцям, які там, ми зараз тут спокійно живемо.
Тяжело собирать, тяжело просить у людей. А люди не понимают, что там идет война.
Скрутно вже стало десь, я вам скажу так, що люди почали вже, коли перше перемир'я було. Потихеньку то, то вибори пішли, волонтери пішли за гроші працювати, так. Е, наразі також, якщо треба день відстояти, це треба заплатити сто п'ятдесят-двісті гривень. А я як можу дати людині, е, та, яка відстояла, да, е, я можу дати ті гроші, яка людина мені поклала, щоб я хлопцю купив там берці або закупив, е, ми закупили ту форму. Так? Ми не можемо цього зробити.
Олег і Тетяна вже звикли до байдужості, а часом і агресії в свій бік, але відмовитись від волонтерства не можуть.
Оставить их я не могу. Мы уже с Олегом пытались несколько раз, ну не несколько, несколько сотен раз оставить, потому что понимаем, что мы детям очень мало внимания уделяем, они за нами скучают, мы за ними скучаем. Очень сильно устаем, но зато я знаю, для чего мы это делаем.
Буває, бувало, у нас вже руки опускалися на допомагати вже раз двісті, мабуть. Ну от сьогодні ввечері все, ми кричимо, все, закриваємо організацію, здаємо, все, не хочемо. І тут дзвонять хлопці, каже, можете відправити нам хоча б там паків двадцять води і там тушоночки, макарончиків, мівінки хоча б. І тут же ж починаєш зранку, встаєш, доця, кохана наша Віра, це друга наша мама, <laughs> няня наша, Вірочка, доця. Вона плаче, каже, я хочу піти погуляти. Доця, та там хлопці що. Вона розуміє це. Да, вона трошки нервує, але ж вона розуміє на, В тому плані, що вона робить з нами одне діло.
А це та сама Віра. чотирнадцятирічна дівчинка залишається в родині за маму, допоки батьки далеко від дому опікуються чиїмись синами.
Все лето она с ним просидела. Утром, утром у ребенка истерика. Вот так слезы льются вообще. Вера, что случилось? Она его обнимает, говорит, как же я буду без него? Шесть часов, шесть часов я буду без него. Рыдает, не, ну прям я не могу.
У меня дар речи отобрала. Я говорю, Вера, ну ты даешь.
А потом говорит, вот так надо, говорит, плакать, говорит, мамам уже потом. Говорит, вот так надо плакать мамам, которые детей оставляют.
С самого утра, как обычно, встаю, как кормлю его, потом целый день гуляю, играю. На улицу могу сказать, ну сейчас, сейчас он, конечно, болеет, сложно, конечно, там у него глазки закисают, сопельки идут. Капать надо, лечить. <laughs> Неделю назад ездили они в АТО. Продукты я неделю сидела дома с братиком, с Настей, с Ильей. Я когда гуляю, все спрашивают: ой, какой у вас хороший сыночек. Я говорю, да не, я еще сестра его. Они говорят, да ты что? Мне говорят, что мне двадцать лет, уже девятнадцать. Но я думаю, да каких двадцать, мне всего лишь четырнадцать.
Малеча за батьками дуже сумує, але до їхніх постійних відряджень ставиться з розумінням.
Ну, я понимаю, что надо, что надо, чтобы солдатам было что поесть, попить, где поспать, чем укрыться.
Плохо то, что они не с нами, и хорошо то, что они помогают военным. Э, Мне там нравятся солдаты, потому что они э, защищают нашу краину, нас.
Цей склад в одному зі спальних районів столиці для багатодітної родини вже давно став другою домівкою. Місцем, де вони працюють, спілкуються і зрідка відпочивають.
Дети приходят каждый день. Хотя мы их просим, бывает, не приходить, потому что у нас бывают люди военные, ну, мы общаемся. Времени мы здесь проводим, ну, часов шесть, это стабильно в день, а то и больше.
Ну, это если за целый день собрать все время.
Да, потому что бывает, тут приезжают люди, нам и пообщаться надо, и документы, и сортируем, и собираем продукты.
Бывают такие, что бойцы остаются ночевать. Почему? Потому что, ну, ну негде, просто негде.
Ну, негде.
Хостел снимать на ночь, ну, это дорого, денег нету, например. Ну, ну разные случаи бывают.
Доставай, смотри. Да,
Ну, какое крепление серьезное. Ага. Мгм, это... Да, засвечивать не будем. А это получается под борьбой.
да, оно плотно, оно цепляется уже.
Угу.
Там уже отрегулируете, да.
Ну ладно. Подгонять надо, регулировать. Потом отрегулируем. Да, такая серьезная штучка.
Люди звертаються в Фейсбуці, хто пише лічне сообщення, то на наші сторінки пишуть, просять про допомогу. Так звернувся хлопець Діма, з, звідси просив про допомогу.
Двічі, а то й тричі на місяць вони долають понад сім сотень кілометрів, щоб привезти українським захисникам такі необхідні там речі. Цього разу на передову вирушили двома машинами, адже для одного з наших підрозділів придбали броньовик.
Я не знаю, чим вони займалися раніше, але м, це просто люди, які, ну скажімо так, людяні, в яких є людяність і е, бажання допомогти своїй державі. Це веселі, цікаві та дуже е, добрі е, люди.
Сюди ми вже приїхали третій раз, передаємо, ну, продукти харчування, форму, бронежилети, машину привезли. Це броньований автомобіль, це бувша інкасаторська машина.
Бо вони напередок їздять на газельки, а вона, ви розумієте, що ненадійно захищена ця машина. І вони, ну, з'явилася така можливість, що привезли, закупили їм броньовану машину, щоб хлопцям життя зберігало, щоб вони повернулися додому, до родин своїх, щоб побачили дітей, дружин, батьків, щоб залишилися живими.
Ми тепер будемо виконувати свої завдання спокійні за свою безпеку, тому що вона захищає нас від куль та мілких осколків в разі якоїсь нештатної ситуації.
Якщо ще рік тому візок, переповнений продуктами для бійців ато, можна було побачити чи не в кожному магазині, то тепер ажіотаж вщух. Волонтери днями шукають спонсорів, підтримки в родичів та друзів.
Магазини зараз забороняють збирати, це треба пройти такий е, шлях до, від е, дозволу до поставити волонтера, це місяць, а то й півтора. А хлопці дзвонять кожен день і просять, кажуть, дайте їсти. У нас те, що старі запаси наші були, то ми і відправляємо. Потрошку, там трошки, туди трошки, туди. Багато зараз, ну от зараз там нам співпрацюємо з, є така громадська організація «Страуси». Вони нам дають овочі, ми їм даємо там макарони, крупи.
Та ми переберемося. Вони скільки привезли макарони, крупи, цукор, цигарки, зубну пасту, ліки привезли, а ми їм даємо овочі. У них є одне, а у нас є друге. У нас, наприклад, немає ні чаїв, нічого. Ну і так, люди дають, але вже зараз набагато менше дають. То ми ділимося з ними, вони діляться з нами. Так, так треба так і працювати. Що ж.
Майдан і війна на Сході їх змінили і зробили сильнішими. Волонтерство для наших героїв – це давно вже не хобі, а професія. Доки в країні не настане мир, розпочату справу вони не покинуть. Лише сподіваються, що часу на родину таки буде більше.
У нас буде жити благодійна організація, це ГО «Допомога армії України». На, на, наразі у нас іде благодійний фонд «Хадаса», а, він вже відкритий і починає потрошку-потрошку оживати, потрошку робити. Так? Де війна то закінчиться, хлопці то залишаться, інваліди залишаться, хлопці, якісь сім'ї, да, які дуже-дуже тяжко їм. Ну, їм же ж треба теж допомагати. Там відстраювати Донбас. Розумієте? Хто це буде робити? Крім нас ніхто не зробить.
Мечтаю, чтобы закончилась война. Мечтают все об этом. Первое. А второе, я мечтаю, чтобы наша семья, вот какая она сейчас есть, чтобы она стала еще крепче, чтобы мои дети видели только светлые дни в этой жизни, чтобы они не знали, что такое война.
Надалі у мене в планах, я так думаю, у Тетяни також в планах, це одружитися, стати офіційним чоловіком і дружиною, а, щоб скоріше закінчилася війна. Я можу навіть в телебаченні сказати: Тетяна, виходь за мене заміж.
В житті завжди є місце подвигу. І для цього сьогодні не обов'язково вдягати однострій чи брати до рук зброю. Сотні українських волонтерів щодня долають стіни байдужості і нерозуміння, жертвують власним здоров'ям і спільним родинним дозвіллям, щоб наблизити перемогу. І допоки ось так весь народ опирається ворогу, є надія, що ми будемо жити у вільній країні.